À pied, de nouveau un peu skier.
Альпіністи-лижники Бернхард Хуг і Тоні Сбальбі вирішили підкорити дві найвищі вершини Франції та Швейцарії за 50 годин. Вони вирушили у дорогу зі швейцарського містечка Церматт. Перший підйом на пік Дюфур. Його висота понад 4600 метрів над рівнем моря. Частину шляху ски-альпіністи йдуть на лижах. Потім спортивний інвентар доводиться нести на собі. 6,5 годин і пік підкорено. Лижники починають спускатися, але через кілька годин влаштовують перепочинок. На шляху їм трапилося спеціальне укриття для альпіністів. До світання Бернхард і Тоні вирушають далі. Тепер їм потрібно дістатися гори Монблан. Вона височіє на кордоні Італії та Франції. Дюфур і Монблан розділяють 78 кілометрів. Але якщо врахувати підйоми і сходження гірськими перевалами, то відстань зростає до 140 кілометрів. Якоїсь миті Тоні відчув, що знесилився, і залишився відпочити. Бернхард пішов далі сам. Лижники знову зустрілися у французькому містечку Ла-Палю і вирушили на Монблан. Ски-альпіністам вдалося підкорити за 50 годин дві найвищі вершини Франції та Швейцарії. Загальна протяжність підйому становила понад 13 тисяч метрів, а спуску – більш як 14 тисяч 600 метрів. 2 роки тому Тоні і Бернхард підкорили 7 вершин Бернських Альпів за 20 годин.
Donc voilà, on est au sommet du Mont Blanc.